Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коли ти багато знаєш, тебе можуть зачистити. Мало знаєш, добре спиш. І є такі сумні реалії сьогоднішнього сьогодення, що коли ти багато знаєш і щось десь не те сказав, або думаєш сказати, і про це хтось узнав, тебе можуть просто зачистити, помножити на нуль. І ніхто, підкреслюю, ніхто зараз нікому в Україні не поможе. В такому випадку просто залишиться живим. Десь місяць назад була така гучна історія сімдесят сьомої бригади, коли жінки, пропавших безвісти солдат сімдесят сьомої бригади, солдат Зе Се У, підняли питання про те, що командири командування сімдесят сьомої бригади Збройних сил України десь переховує в невідомому напрямку чоловіків, їхніх чоловіків, говорячи їм, що їхні чоловіки пропавші безвісти. І ця історія набула дуже широкого резонансу, сімдесят сьому бригаду почали перевіряти, і як результат, сьогодні вийшло на платформі Facebook, а потім на YouTube відео, де жінка, начебто з сімдесят сьомої бригади, вірніше жінка, пропавшого безвісти воїна Зе Се У сімдесят сьомої бригади, заявляє, що командування, вище командування сімдесят сьомої бригади сформувало групу зачистки, яка буде кататися по Україні і працювати буде ця група по зачистці по свідкам, по свідкам, які розкривають рота і говорять про сімдесят сьому бригаду. Якось отак я акуратно визначився з цією групою зачистки. Ви знаєте, я подивився це відео, і мені просто стало не по собі. Там рашистський звірячий ворог, тут чиновники, депутати, бандити, безпредельщики, корумпована поліція, ТЦКшники і ще групи зачистки військових, які начебто будуть кататися по Україні і закривати усім рота. Хто не так щось скаже. Де ми живемо? В Україні. В якій Україні? Скажіть мені, будь ласка. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нових зустрічей.